Ось в мене дуже дорогі для мене сертифікати про проходження курсу координатора з ментального здоров'я. Я пройшла його з таким відчуттям, що я зробила щось гарне, тому що часто люди довіряють мені і кажуть, і просять про допомогу, просять підтримати, а я насправді не дуже вміла це робити. Вирос, виросла я в такому піонерському оточенні, там, де нема слова слабкі, нема слова не можу, немає слів, немає настрою. І, власне, це просто приховування проблем від самих себе. І тому, пройшовши цей курс, я тепер знаю, як правильно реагувати, коли людина в розпачі, коли вона не знає, що зробити. Я визнаю, що я справді дуже багато неправильно реагувала раніше і зі своїми дітьми, і з друзями. Але зараз я знаю, як це правильно робити. Це основне моє особисте надбання. І, звісно, для організації, де я працюю, я точно знаю, як зробити, щоб не тільки я, а й люди біля мене, щоб вони навчалися цим е, правилам поводження е, для того, щоб створювати, поширювати навколо себе здорове ментальне середовище. Всім раджу своїм колегам.